Яке слово характеризує цей рік війни? Для мене це слово «вчитися». Вчитися жити далі, вчитися боротися, вчитися бути єдиними, чесно, вчитися ненавидіти, вчитися жити з цим відчуттям, тому що, ну, для мене зараз це, ну, така трошки болюча тема, це відчуття такої люті, ненависті до сусідів росіян. Це вчитися жити далі, вчитися знаходити якісь приводи, щоб радіти, тобто, ну, вчитися.
Дуже цікавий той факт, що ти народилась в один день з компанією.
Так.
А давай згадаємо той день.
День народження компанії, да? Мені було а, в цей день дуже приємно, і це, певно, перший день, коли я відчула саме то команду і колектив. В мене був досвід вже організації корпоративів і проводження там днів народження компанії. Коли до тебе приходить твій колега і каже, що «Алін, давай я тобі допоможу», було дуже приємно, тому що я не афішувала, чесно, що в мене в цей день день народження, ну, там, другий тиждень на роботі. А мені дуже приємно було, що люди від себе мене поздоровили. Мені дуже приємно було сама атмосфера. І що також, ну, зачепило те, що люди прийшли на цей корпоратив не для того, щоб, ну, знаєш, от як там на халяву випити і щось з'їсти, а дійсно для того, щоб поспілкуватися, бути частиною чогось командного, великого, чогось цілого. Ну, тому що зараз такий час, це те, про що я говорила, нам потрібно все одно вчитися брати себе в руки і вчитися радіти. Для мене там, наприклад, сісти, загорювати і опустити лапки, ну, зараз це не те, що там погано і так далі, для мене це зараз неприйнятно. Я сказала тоді тобі в цей день, що це, ну, дійсно там один з кращих днів народження моїх, які там були на роботі. Я, звісно, там це не порівнюю з днями народження з сім'єю. Ті дні народження, які були в мене на роботі в колективі, ну, це дійсно один з самих класних і е, самих багатих на приємні відкриття.
Свято, яке ми, попри все, попри війну, все ж таки наважились там якось відмітити в колективі.
А, так, пам'ятаю, тридцяте жовтня, Хелловін, а коли, ну, така невелика передісторія, в мене малий зараз за кордоном, і а, в Києві до початку жовтня було досить тихо. І ми вже говорили там з батьками, з якими малий, що можна вже приїжджати, певно, тому що буде досить спокійно. Ну і десятого жовтня нам показали, що ще не буде спокійно, а тридцятого жовтня це був день, коли у нас назначений корпоратив, це Хелловін. Ми до нього готувалися не тільки там накрити стіл, посидіти в мафію, пограти. Готувалися колеги, у нас був конкурс костюмів, був конкурс страв. І вранці після обстрілу вирубається все. Нема світла. Причому я була тоді на лівому березі, на лівому березі світло було, зв'язок був. А в районі офісу немає ні світла, ні води, ні зв'язку. Єдине місце, де був зв'язок плюс-мінус і світло, це біля метро. Я досі пам'ятаю цю чергу за кавою, тому що там стояла кав'ярня, яка єдина працювала. Коли приїхала в офіс, це було вже десь годин дванадцять. Юля тут була, Валя, Аня, ейч ар. Ми старалися хоч до когось дозвонитися. А, причому ми старалися до колег дозвонитися, а Юля ще старалася дозвонитися до якоїсь кухні і взагалі дізнатися, як у них справи, ну, що відбувається. Питання стояло, що ми робимо взагалі, хтось приїде, не приїде. Я пам'ятаю, як Юля, там, чуть ли не звисаючи з нашого вікна, тобі дозвонювалася, тому що в тебе також не було зв'язку. Прийняли рішення, що ну, ми не дамо русні зруйнувати наші плани. Так, ну, на жаль, не всі змогли доїхати в той день, але ми зібралися, ми провели, в принципі, все, що хотіли. І конкурс костюмів, в мене був прекрасний костюм, це з халату одноразового <laughs> зроблений плащ, який балончиком розмальований, але все-таки, ну, я вважаю, що емоційно це було досягнення зібратися і таки не впасти там в унині. Якщо трошки далі рухатися, то коли у нас був новорічний корпоратив, у нас знову таки обстріл, летять ракети, причому поруч з домом. Я збираюся, чоловік каже, що ну, там я стрілки малюю, стою, у нас ракети літають. Він каже, що він у мене російськомовний, йому тяжко трошки дається перехід, тому ну, зараз ще там в сім'ї частіше російською спілкуємося. Він каже, а я смотрю, вы в компании, ну вот не дадите русне ваши праздники отменить. Только слушай, давайте вы их пореже будете делать, потому что какая-то такая тенденция, что у вас не глобальное мероприятие, то ракеты летят. Там щось випустили сімдесят чимось ракети, по-моєму, штуки дві чи три долетіли, ну, таке, як Кім сказав, мамкіни терористи, ну, от серйозно. Тому, ну, так, це були такі для мене емоційні теж виклики.
Круто також те, що кожне таке свято, воно супроводжувалося завжди якоюсь ініціативою. Яка ініціатива тобі запам'яталась найбільше? Нагадаю ще про День Святого Миколая і так далі.
Певно, як мамі запам'яталася ініціатива День Святого Миколая, з моєю дитиною говорили про це. Він же пам'ятає, ну, там, про якісь цукерки, отримав цукерки від школи, там, від підготовки до школи, в яку зараз ходить. А, і тато його приніс додому також набір цукерок, і він каже, мама, а тобі дали цукерки на роботі? Може, ти там теж їх з'їси? Я кажу, ні, у нас інше. На роботі було, ми від тебе передали е, цукерочки діткам, у яких зараз немає, на жаль, вдома, які е, мусили переїхати. Дитині п'ять з половиною років, але я бачу, як він глибоко це переживає. Але видно, ну, навіть в тій країні, де він знаходиться, він уже починає обирати спілкуватися з дітьми, да, вплоть до того, що там, а, то із Росії, ну, ми пішли своєю командою от сюди. Ініціативи були завжди класні. У нас ініціативи не тільки на там, підкорпоративи, ми постійно збираємо, донатимо, проводимо якісь там активності, але ця була сама така емоційно насичена.
Нагадай, будь ласка, скільки ми тоді е, зібрали таким чином подарунків для дітей?
сімдесят три подарунки.
Який твій улюблений жарт?
В мене є жарт, є мем, який я частіше всього кажу своїм дівчатам у нашому відділі. Перший, ну, це жарт, що двадцять четвертого лютого звернення президента України до народу. Не панікуйте, не забивайте дороги, все буде добре. І сімнадцятого жовтня звернення влади до України. Будь ласка, не збивайте дрони, ви заважаєте працювати П В О. Ну, для мене це показник дійсно, ну, того, що зараз відбувається. Ну і о, найчастіше вживаний мій мем – це «Успокойся, не психуй, помиєм».
Кандидати часто вказують в своїх резюме таку рису, як стресостійкість.
Да.
Що це за риса і як вона відрізняється до двадцять четвертого лютого і після?
Стресостійкість – це можливість відставити емоції, які в тебе виникають в той чи інший момент, і прийти до своєї мети, або йти до своєї мети. Це не панікувати, не злитися, а чітко продумувати свої дії і досягати мети. Рівень стресостійкості зараз досить підвищився. Ну, і є ж жарт, що тридцятий рік, співбесіда, що там, який ваш рівень стресостійкості? Я не виїжджала з України <laughs> під час вторгнення Росії. Це ж знову історія про те, що ми не маємо права здаватися. Ну, а після війни там уже хтось повернеться на свій рівень стресостійкості, але я думаю, що ми всі станемо більш сильнішими.
А який був найбільший робочий конфуз?
Мені тяжко сказати, який був найбільший робочий конфуз. Був момент, коли о, конфузи були кожен день, да, і там, кожен день ти їхав на роботу і думав, боже, а що ж сьогодні станеться? Да? Там, ти тільки привик, звик до тривог. Причому тривоги мене більше напрягали не тому, що ракети. Я жила тоді на лівому березі, і якщо я не встигала переїхати міст, то було тяжко, а в тебе там назначені зустрічі, робочі, співбесіди і так далі. Тільки до цього звикли, Я вже там маршрути собі продумала, як на роботу добиратися. Проблеми зі світлом. Знайшли кав'ярні поруч. Ну, звісно, що не одразу там, да, у нас було те забезпечення, яке є зараз, коли ми можемо комфортно працювати. Був конфуз, коли ми на Ковель два рази починали шукати людей. Ну, так сталося, що ми зараз не відкрилися, причому там з двома кандидатами я досі на зв'язку, тому що ми там, може, колись відкриємося. Я знаю, що Сергій для цього робить багато. Це, певно, моє відношення, що я там не виділяю якийсь більший конфуз чи менший конфуз. Є проблемна ситуація, її потрібно вирішити.
А ще в мене є питання з приводу проєкту «Фудсестри». Чи сподобалось тобі в ролі фудсестри?
Так, мені сподобалося. Це був початок, знову-таки, моєї співпраці з Фудіциною. Мені тут сподобалося два моменти. Перше, це те, що дійсно там офісні працівники, керівництво, вони прийшли і побачили зсередини, як це відбувається. А з іншої сторони, мені дуже сподобалося внутрішнє переживання цього процесу самих фудсестер. Мені сказали, ми відчуваємо тут турботу компанії. І для них, коли ми почали спілкуватися, вони, чесно, спочатку думали, що ми туди прийшли перевірити, як вони працюють. Коли я їм почала пояснювати, на що це все, ну, там, вони так здивувались досить сильно через те, що це все було проведено, вже маємо такий більш структурований проєкт. Так, звісно, роботи не початий край, тому що це молодий проєкт, але вже багато чого зроблено.
Чи ти вважаєш, що цей проєкт на часі? Такі проєкти, які націлені на розвиток, на часі зараз?
А якщо не зараз, то коли? Ну, чекати чого? Чекати, що закінчиться війна? Або чекати, що ми відбудуємо країну і хтось скаже, опа, тепер можна? Ну, ми не можемо зараз не робити проєкти на розвиток, тому що буде скоро перемога, і база того, на чому ми будемо відбудовуватися, має бути. Ми зараз маємо працювати на розвиток країни.